Регіонів і її кандидати – це минуле, це не зовсім так. Тому що далеко ця історія, ця сторінка історії поки що ще не перегорнута. Тому я думаю, у нас є зараз шанс, коли ми в другому турі будемо обирати між представниками демократичного табору, і це дуже добре. Це усуне небезпеку таких великих потрясінь для країни. Згадайте, у нас кожні президентські вибори – це як голлівудський бойовик, в кінці якого залишаються два герої, і вони там останні 10 хвилин фільму намагаються вбити один одного. Кожен для себе вибирає, хто для нього хороший персонаж, хто поганий, але ми знаємо, що в кінці тільки один з них залишиться в живих. От. І от у нас кожні вибори це був такий страшний голлівудський фільм в такому трилері, в такому напрузі, в такій напрузі ми жили. Зараз, слава Богу, ми за це можемо не переживати. У нас є реальний шанс, що в другому турі у нас будуть представники європейського демократичного флангу, і це дуже добре. Ну і наступне. Дуже важливо, щоб ми вже зараз бачили, якою буде майбутня коаліція. І попри конкуренцію між Порошенком і Тимошенко, між Гриценком і всіма іншим, я думаю, що є всі шанси, що вони разом будуть далі працювати як майбутня коаліція, майбутній уряд. Надіюсь, що у нас буде новий парламент, бо ми заслуговуємо на кращий парламент. Нікого не влаштовує це неподобство, яке ми зараз бачимо в парламенті.